Насправді це кора, вона мені шепоче. Творчість — твій дотик до ниточок просто. І він такий бринь у відповідь. Отож бо й воно. А іноді ж і не дано. Так, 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 я читаю, я читаю, я це признаю. Так, добре. Але ж щойно було магічне шоу. То чом би не повірити в цю єдність технологій і природи? Резонно. Добре, в мене закінчуються аргументи. Але все-таки я з телефону тоді прочитаю вірш. Я не буду більше обманювати вас, бо дівчинка не дає мені це робити. Тож я просто прочитаю вам вірш з телефону. Отож бо й воно. А іноді ж і не дано почути. Та ні, не може такого трапитися. Буває іноді за риторичним базіканням, вимірюванням власного прикметникознавства, за поспіхом у спробі